Доброго дня, шановні колеги. Хочу сказати, що дійсно зараз ситуація з підготовкою до виборів до дня голосування в Донецькій області жахлива. Більша частина приміщень окружних виборчих комісій захоплена представниками так званої Донецької Народної Республіки. Протягом вчорашнього дня і ранку сьогоднішнього фактично всі окружні виборчі комісії міста Донецька та Макіївки були, ну, фактично під атакою сепаратистів, заблоковані, деморалізовані, з точки, тобто вилучені організаційні там виборчі документи, викрадена техніка, там декілька голів окружних виборчих комісій взяли в заручники, і сепаратисти вимагають заблокувати підготовку до дня голосування дільничних виборчих комісій. В таких ситуаціях, звичайно, зараз дуже важко говорити, як будуть справи безпосередньо в день голосування, але вже можна сказати, що більша частина виборчих дільниць Донецька, Макіївки не відкриється. І це можна, ну, скажімо, висновок робити із тієї кількості виборчих дільниць, які на цей момент отримали виборчі списки, уточнені списки для голосування. Станом на вчора, тобто коли, в принципі, виборчі комісії повинні були отримати уточнені списки, тільки 25% виборчих дільниць Донецької області отримали уточнені списки виборців. Жодна виборча дільниця в місті Донецьку списків не отримала. Тобто зараз окружні виборчі комісії намагаються таємно, тобто в партизанських умовах організувати виборчий процес, принаймні на тих виборчих дільницях, які ще продовжують чи мають потенціал для організації та відкриття в день голосування. Тобто я не знаю, на яким, ну, тобто протягом сьогоднішнього, завтрашнього дня ще повинні вирішити питання, яким чином передавати виборчі бюлетені, тому що це головна загроза, ну, якщо вже виборчі бюлетені попадуть в руки диверсантів, то ми вже мало про що можна буде говорити.